Радо вітаю в українській читальні. Сьогодні в Кухрі історія про те, як людям і тваринам Бог наділяв літа. В той час, коли Бог створив світ, ще не було визначено, кому скільки років жити. Не було і того, скільки років дається на землі звірям, а скільки людям. Вирішив Бог у цій справі порядок навести. І дав він знати чоловікові, тварині й птасі, щоб зійшлися на розподіл років для життя. Зібралися всі, що були покликані коло Божого шатра. Першим Бог запросив до себе на бесіду чоловіка і каже йому так: «Ти у мене найперше створіння. Я думаю тобі дати для життя рівно тридцять років». Засмутився чоловік. «Боже, дуже скупо ти мені даєш. Що я встигну зробити за тридцять років? Тільки розживуся, а вже й помирай. Зі мною торгівлі нема. Я тебе покликав не на ярмарок. Дістав свої тридцять років і забирайся. Незадоволений був Господь, що чоловік з ним так розмовляє. Вийшов чоловік, чекає, що буде з іншими. Зайшов після чоловіка до Бога віл. Даю тобі тридцять років для життя. Ой, Боже милостивий, не думаєш, що це багато для мене? Тридцять років носити ярмо, тягати воза, ходити в плузі. Зніми з мене. Дістав ти своє і йди. Вийшов віл зажурений. Та чоловік тут до нього. Скільки тобі дав? Тридцять. Для мене багато, а зняти хоч пару років не хоче. Мовчи, твої роки від тебе я куплю собі, ще й заробиш. Поторгувалися, і чоловік собі купив у вола рівно двадцять літ. Волові залишилось десять, у чоловіка вже п'ятдесят. А зайшов після вола до Бога пес. Дістав і він свої тридцять. Гавкає пес, сердиться. Тридцять мені багато, дай десять. Тридцять років гавкати і держати прив'язь на шиї. Як сказано, так і буде, пригрозив Бог, бо не любив таких, що не погоджувалися з ним на першому слові.
Чекає чоловік коло шатра далі. Сподівається ще урвати для себе щось. Вийшов пес. Сказав, яке його лихо спіткало, а чоловік недовго думав, купив собі і від пса двадцять років. Тепер уже має цілих сімдесят. Радий неборак. Як-не-як сімдесят років не тридцять. Після пса до Бога зайшла мавпа. Викручується, чекає, що їй Бог присудить. А Бог подивився на неї і відразу: і тобі тридцять. Як тридцять? Тридцять літ смішити людей? Боже, ти маєш розум? Мовчи, сяка така, я тобі покажу, гаркнув на мавпу Бог і показав на двері. Чоловік під шатром стоїть, не може дочекатися, коли вийде мавпа. А та покрутилася, покрутилася, думала, що Бог змилостивиться, та й вийшла. Тобі ж скільки? Питає чоловік. Тридцять, каже зі смутком мавпа. Продай мені двадцять. Купуй. Вдарили по долонях чоловік з мавпою. Мавпа собі залишила десять років. Чоловікові відпустила двадцять. І так у чоловіка вже зібралося цілих дев'яносто. Ото радий неборак, що поживе таки на світі. Зайшов до Бога смиренний ворон і став коло дверей. Дивиться Бог на ворона, і чомусь йому так шкода стало його. І думає собі, цьому дам найбільше, нехай живе за всіх. Тобі триста літ. Почув ворон цю щедрість і на радості кра, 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 кра. Що ти каркаєш, мало? Кра-кра, каркнув чорний ворон і був за дверима. Отут я поторгуюся. Куплю відразу сто, подумав собі чоловік. І тільки почав ярмаркувати, як ворон своє. Кра, кра, кра. Почув Господь галас і відразу вийшов з шатра. Що ти тут, чоловіче, ярмаркуєш? Ану, забирайся звідси так, щоб твого духу не було чути. Пішов чоловік засмучений, що торг не удався. Постояв Бог і ще вслід чоловікові кинув.
Як собі постелив, так і будеш спати, сказав тоді Бог і слова додержав. Залишив волові таки десять, собаці десять, мавпі десять. Ворон своїх не встиг продати, так йому і є триста років життя. А чоловік? Тридцять років він здоровий, молодий, красивий, дужий, не має великої жури і не ходить по лікарнях. Оце і є його людські літа. Після них приходять волячі, куплені. Тут чоловік мусить тягнути, як віл, бо немало лягає на його голову жури. Родина, діти, заробіток. І так тягнеться до п'ятдесяти. Після п'ятдесяти до нього приходять собачі літа. Сам він уже не молодий, діти повиростали, та сил у нього нема. Діти мають його за сторожа коло хати. І так він тягне до сімдесяти. Після сімох десятків приходять до чоловіка літа мавп'ячі. Бавиться чоловік з онуками, розум у нього слабкий, слабкий. І так до дев'яноста. А тут уже і літ нема. Ось як Бог посміявся з чоловіка. Щиро дякую, що дослухали це відео до кінця. Якщо вам сподобалась казка, поставте вподобайку та напишіть коментар під цим відео. Мені буде дуже приємно. Незабаром почуємось знову. Читала Ірина Назарук.